Так.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Сьогодні, друзі, хочемо почати ранок, а ви продовжите, безумовно, на своїй кухні, можна трошки повторити і зробити набагато краще, і у вас точно це вийде. Сьогодні ми будемо швидко, гарно приготуємо гарячі, гарячі багети, або бутерброди, або канапки, друзі. Для приготування такої страви нам знадобиться багет, власне, ось він, гарнюня. Та? І зараз рецепт у вас буде на ваших екранах. Багет у мене з висівками із насінням льону, курка, соус тартар, кетчуп, твердий сир, зелень і спеції. Покажіть, будь ласка, на візі нашим глядачам. Ми вже підсмажили гриби. Так, ніж спеціальний хочу знайти. Так, підсмажили гриби, друзі. Печериці, звичайні печериці. Тобто я їх порізав на слайсики, і у нас вийшла ось така гарнюня підсмажка з грибами. Далі я запік курочку, можна грудинка, філе. Можна відварити разом зі спеціями. Тут орегано і базилік сушений, трошки перчику. Також є ось така на основі йогурту намазка, також зі спеціями можете перекалапуцити. Якщо вам не на роботу, або ви сьогодні ввечері зможете приготувати, трошки чесничку туди натріть і файно буде, файно. Трошки сольки для поліпшення смаку також не завадить. Це вже на ваш смак, друзі. Ну а далі, дивіться, що я роблю. От зараз буде... А ну, хрусткіт давайте покажіть. Льош, іди сюди. Хрусткіт зараз буде. А ну, о, зараз. Це ж звуки задоволення, це звуки смаку. А, Люсь, ти чуєш?
Ти своїми звуками задоволеннями перебиваєш хрускіт.
Ти права, але ж я почав з хрускіту.
То правда.
Та, от вона, така булка, вона, о, подивіться, яка вона пориста, повітряна, тобто ззовні скоринка-скоринка. Чули, да, тільки що як крихта аж з-під ножа йшла, а всередині м'якенька, гарна. І ось, зараз будемо начиняти. Але перед тим, друзі, я маю взяти соус, і він буде в основі нашої канапки. Отже, візьму я, який вибирай, давай, зелений, плюс.
Що-що?
Давай цей візьмемо, да?
Давай, давай.
Власне, друзі, цей продукт полюбляє вся Європа за його натуральність, тому переконані ми, що нашу версію канапок, наприклад, поляки точно не відрізнять від своїх смачних варіантів бутербродів. А чому? Друзі, от, Люсь, прочитай, будь ласка, про польські канапки. Я тобі там підготував інформацію.
Отже, гаряча запіканка – це відомий польський фастфуд, який ви з легкістю можете придбати на вулиці і швидко наїстися.
Виявляється.
Його дуже полюбляють туристи, дуже популярний він. Ну і класична версія рецепту складається якраз таки з грибів, сиру і кетчупу. Але, ну, звичайно, що у кожного кухаря свій політ фантазії, свій набір інгредієнтів, може щось додавати. Ну і дехто додає до них усе, що є в холодильнику, те й додають. Ну і ще у Польщі називають запіканкою будь-який гарячий бутерброд. Ось так.
Так, Льоха, іди сюди. Так, дивіться, основу я зробив З кетчупу. В пори зайшов цей кетчуп. Далі беру нашу йогуртову намазку. От у нас буде соковита канапка. І також дві сторони, два боки, ось так от щиро, гарно намащуєте.
Клас.
Тому що куряча грудинка, вона трошки сухувата після термічної обробки, а соковитість нам надасть от саме ось ці перші два інгредієнти. Так, далі, друзі, що я роблю? Гриби. Прям руками викладаємо. Такі руки захищені мають бути в рукавичках. О, ось так от гриби. Тобто викладайте не на дві основи, щоб у вас нічого не випадало, коли будете накривати. Так? Далі. У нас курочка йде. Ось. Рясно, гарно, красиво. Йде тобі? Подобається, Люсь?
Та мені вже, мене вже мені важко.
Одразу сам процес. Сам процес, Люся, це ж прекрасно.
Ні, мені процес не.
Сир, друзі, твердий натертий сир. Щиро, гарно, красиво.
Мені подобається процес поїдання.
Ах, та чекай поїдання, треба ж до того дійти. Це ж ритуал. Це і далі зелень, а це буде цибулька. Льох, покажи, будь ласка, ось просто ввійди цей бутерброд, ввійди своїм об'єктивом. О, дуже дивно прозвучало, ну нічого, зато апетит трошечки надало.
Давай, накривай вже. Накривай вже.
А тепер, друзі, накриваємо.
Давай.
Накриваємо і далі у піч 180 градусів, чекаємо приблизно 15 хвилин і ділимося враженнями.
О,
Це сніданок з 1+1, ваша смачна точка опори.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.